Розпрягайте, хлопці, коней та лягайте спочивать. Я піду в сад зелений, в сад криниченьку копать. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина в саду ягоди рвала. Копав, копав криниченьку у вишневому саду. Чи не вийде дівчинонька рано вранці по воду? Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина в саду ягоди рвала. Прізвище Ненко, сімак маю жменько, сухий порох Д Н К, то в руках моя маленька.
Бачим той самий момент, заводиме мелерис, козак розпалює все, сцену розриває бис.
Зоря, най зійде то сонце доля, чекаю, мила, близ віконця воля, то то ворога мій дух, то зброя, то такий лютий, лютий. Розпрягайте, хлопці, коней та лягайте спочивать. Я піду в сад зелений, в сад криниченьку копать. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина в саду ягоди рвала.
А тобі доведеться піти, прибери, сховай ці понти. Я не буду вмовлять і не думай брехать, бо залишу в серці сліди. Рахунок нуль один, ми не мали попусту витрачати стільки годин, але конвенція забороняє з різних причин мені пускати дим, а тобі танцювати з ним.
Спочивать, я піду в сад зелений, в сад криниченьку копать. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина в саду ягоди рвала. Копав, копав криниченьку у вишневому саду. Чи не вийде дівчинонька рано вранці по воду? Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина в саду ягоди рвала.